27 січня по всій Україні відмічають трагічну сторінку в історії взагалі України і світу. Це Голокост. Коли одна нація знищує інші національні меншини, народи і взагалі населення. Про Голокост у Черкасах. Відоме про невідоме. На цьому місці, орієнтовно між вулицями Гагаріна, спуском Клубний і спуском Пожежний, німці, які прийшли в Черкаси, розстріляли жінок і дітей. Переважно це були євреї, які жили і перебували в той час у Нижньому гетто. Нижнє гетто – це долина Троянд і все, що покрито зараз водами водосховища. Було і верхнє гетто, це на горі, вулиця Кавказька, Хрещатик, Грушевського. Загалом в Черкасах зафіксовано 12 місць, де були масові розстріли не тільки євреїв, але й місцевих жителів, ромів, партизан, комуністів і воїнів радянської армії. Одне з них це ось тут, біля пагорба Слави, друге це острів Кролівець або Королівець. Радянські війська, коли відступали, замінували його. А німці, щоб не витрачати час і ресурси на розмінування, просто зібрали місцевих жителів, які ще залишались в місті, і погнали їх на цей острів. На жаль, острова вже немає, він покритий водами Кременчуцького водосховища. Ще одне місце масового розстрілу – це була наша відома Соснівка. Тоді в пансіонатах, в лікарнях, санаторіях Соснівки перебувало дуже багато людей, хто дійсно був поранений, хто намагався сховатися і прикинутися пораненим. Прийшли німці, вони вивели людей, розстріляли і залишили тіла в ярах нашої Соснівки. Наступне місце масового розстрілу людей це була Черкаська в'язниця. На той час вона знаходилась там, де нині Черкаське СІЗО. У січні 42-го року 186 людей, це переважно комуністи, партійні працівники, партизани, євреї, місцеве населення, їх просто тупо розстріляли. Серед них був і голова райкому партії Яцик. Загалом за час окупації в Черкасах було розстріляно близько 8 тисяч євреїв. І не тільки євреїв розстрілювали, і ромів, українців, білорусів, партизан.
От. Після війни сюди приїжджала комісія з Москви, свідчення брались, проводилась певна ексгумація, але більшість матеріалів масових розстрілів, розстрілів Голокосту ще досі зберігається в Москві, взяти їх дуже важко. Все, про що ми зараз розповіли, це власне дослідження Страшевича, дослідження єврейської громади міста Черкаси і деякі інші дані наших краєзнавців, істориків. І от сьогодні я тримаю в руках отаке видання «Карта окупації під час Голокосту на Черкащині». Приходьте в Черкаський краєзнавчий музей, можете придбати і дізнатися про дуже багато речей, які були невідомі до цього. Це було відоме про невідоме. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте свої запитання. Ми готові відповісти, зняти цікаву історію.